Прийшов здати звіт, декларацію. Я щось там взяла, ну, питаю, скільки по вартості, я щось там взяла, чи 500 гривень, чи що. Чи 800, я вже не пам'ятаю. Він мені заплатив, а, я 500 сказала, він заплатив 750. Потім він наступний раз прийшов по декларацію, спитав по вартості, кажу, ну, думаю, вже ж він тоді 750 заплатив, то що я буду менше казати, ну вже 750 кажу. Він мені тисячу заплатив. Потім приходить на наступний квартал, він айтішник якийсь. Потім приходить це ж на наступний, знову ж здала йому декларацію, він питає вартість. Ну, Я вже так вже ж до того часу вже ж трошки опірилася, пишу півтори тисячі, заплатив півтори тисячі. Думаю, о, значить, тепер вартість хороша. От, і з того часу я вже в себе в мене був в прайс, десь він там ще може, десь є ще. Натрапиться, тобто в публікаціях, я ще їх не видаляю, <кій> просто вже десь нижче, нижче, нижче. От то е, в мене був залетів пост, саме публікація з цими цінами. Там щось 100 тисяч з лишніх переглядів набрав Це, ця публікація, де ведення, наприклад, ФОП перша група в мене було там 550 гривень, друга група півтори тисячі, і третя група 1700 на той момент, наприклад. І відповідно вартість декларації, десь так само що порозписувала. От. І воно так розвірусилося. То я так думаю: ху, слава Богу! Тепер вартість бухгалтерських, ну, бухгалтери подивляться, що у мене такі оплати і свої.